Всім привіт! Запрошую на щотижневий дайджест ігрових новин, який ви можете побачити щоп'ятниці. Новин за минулі 7 днів було достатньо багато. Сьогодні ми поговоримо про потенційну дату виходу The Elder Scrolls 6, і вона вам не дуже сподобається. Про натяки на майбутню консоль від Nintendo, і це може бути Switch 2. Модери вже готуються додавати круті фішки до Starfield, з'явилося багато геймплею PAYDAY 3 та ще купа всього цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколики. Мене звати Олександр, і ми будемо починати. Ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Нарешті з'явився повноцінний геймплейний ролик майбутньої Armored Core 6 від From Software. Інтерфейсу поки не було, але гравці змогли побачити, яким чином буде побудований level design, як пересувається робот та вигляд боїв. Після побаченого, навіть якби ти не знав розробників, то все одно б вгадав, адже відчувається цей проєкт як така максимально класична гра від Фромів, з урахуванням різноманітних цікавих штук, які може надати саме ця франшиза. Проте, незважаючи на це, виглядає гра дійсно чудово та динамічно, а сам геймплей побудований на тому, що доведеться ухилятися від атак ворогів. Особливо це помітно, коли героєві довелося битися із босом. Плюс показали кастомізацію робота, яка буде напряму впливати на його характеристики. Я вже додав гру до бажаного. Якщо кортить пограти в Armored Core, а чекати не хочеться, то на минулому тижні світ побачила гра під назвою Nimbus Infinity. В ній вам доведеться робити десь щось подібне, що й в раніше згаданому проєкті, тільки графічний стиль трохи відрізняється. Керуйте величезним роботом, кастомізуйте його, додавайте нові девайси та вступайте у бій. Переглядаючи трейлер, складається враження, що це така типова гра від японців. Якщо ви мрієте про похід у гори, але не маєте взагалі вільного часу, то розробники із Бразилії вирішили це питання та анонсували гру під назвою Альбатрос. Це пригодницький проєкт, в якому вам доведеться покинути своє міське життя, взяти із собою рюкзачок та почимчикувати шукати свого брата, який загубився десь на горі Альбатрос. Нам обіцяють різноманітні перешкоди та локації, і разом із тим величезне розмаїття їх вирішення. Реліз заплановано у 2024 році. Цю гру чекали мільйони геймерів. Очікування були просто неймовірними. Вся ігрова індустрія затамувала подих, і нарешті це сталося. House Flipper 2 було анонсовано. До слова, демо-версія вже доступна у крамниці Steam. Можете завантажити та пограти. Розробники обіцяють всього і більше, особливо різноманітних механік прибирання, фарбування та підключення світла. Плюсом до всього на гравців чекає нова інтерактивність. З огляду на все це, геймери отримують класичне продовження за принципом «беремо найкраще та поліпшуємо». Хоча в такій грі я б навіть не знаю, що додавати. Побачивши першочергово прев'ю трейлеру цієї гри на Ютубі, я подумав, що мене очікує щось про Робокопа, адже ось цей персонаж дуже на нього схожий. Але ні, зустрічайте Mega City Police, це ретро-футуристичний екшен роуглайк, і зовні він дуже схожий на Hotline Miami, але з трохи більшою динамікою. Принаймні це здається за час перегляду трейлеру, можливо, я помиляюся. Вам доведеться грати за офіцерів та повернути під контроль вулиці міста, на яких скупчилося дуже багато поганців. Реліз заплановано на 28 липня.
У Південній Кореї відбувся досить цікавий інцидент, який сколихнув фанатську базу гри Red Dead Redemption, особливо першої частини. Що власне сталося? Корейський комітет опублікував новий рейтинг, в якому була перша RDR, у зв'язку з чим гравці почали обговорювати майбутній потенційний ремастер гри. Далі все це діло ніяким чином не просунулося, тому всім залишається тільки споглядати на ось цей рейтинг та мріяти про майбутній анонс. Очікується, що Nintendo Switch 2 або, можливо, якась інша назва дістанеться гравців колись у наступному році. Ґрунтуються вони на тому, що облікові записи користувачів будуть доступні на наступному поколінні. Виходячи з цієї інформації, можна припустити, що всі куплені ігри на вашому свічі будуть досить добре себе почувати на наступному поколінні. Але цю інформацію ніхто не підтвердив. Проте це вже якісь натяки на новеньку консоль. Чи чекаєте на Switch 2? Пишіть у коментарі. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я маю змогу створювати цей контент та робити його ліпшим. Ще раз дякую кожному. Особлива дяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто неймовірні. Я вам щиро вдячний за підтримку. Вона мене мотивує. Дякую. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором, але тільки в тому випадку, якщо є можливість. Першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Activision Blizzard збирається закрити сервери першої WARZONE. Станеться це 21 вересня цього року. Для багатьох закінчиться, можна сказати, епоха. Розробники та видавець повністю сконцентруються на WARZONE 2, її оновленні та новому контенті. Тому якщо хочете згадати, як це грати у першу WARZONE, залітайте, поки не закрили. Якщо вже почали говорити про закриття серверів, то давайте продовжимо. Безкоштовна гра про видобуток ресурсів під назвою The Cycle Frontier теж закриється, і станеться це теж у вересні, 27 числа. Причому гра жила не надто багато, адже повноцінний реліз відбувся минулого року. До слова, розробником виступила така студія, як Yager, яка раніше розробила дуже крутезний шутер під назвою Spec Ops The Line. Вона ж і написала листа гравцям, подякувавши їм за все. Різноманітна інформація від Тода Говарда стосовно майбутньої StarField з'являється то тут, то там. Цього разу розробник сказав, що Bethesda цілком та повністю підтримуватиме моди для свого космічного проєкту. Плюс самі розробники будуть сприяти тому, аби фанати могли створювати різноманітні модифікації. Виходячи з цієї інформації, з'явилася новина, що один з модерів, який спеціалізується на додаванні DLSS, заявив, що цю функцію він якнайшвидше додасть до StarField. Стало відомо, що найбільша ігрова виставка під назвою Electronic Entertainment Expo, в народі її ще називають E3, не відбудеться у 2024 та 2025 роках. Тобто у найближчі 2 роки кожен видавець буде проводити свою власну конференцію, на якій буде розповідати про свої майбутні ігри, як це було нещодавно. Дуже прикро, що найбільша ігрова виставка наразі переживає не найкращі свої часи, і її майбутнє досить незрозуміле.
В це складно повірити, але анонс The Elder Scrolls 6 відбувся аж у 2018 році, і тільки нещодавно з'явилися різноманітні натяки стосовно релізу майбутньої, довгоочікуваної багатьма гравцями гри. Причому оприлюднив потенційні терміни не хтось із розробників, а Філ Спенсер, сказавши, що чекати потрібно ще трохи більше 5 років. 5 років! Це буде одна з найдовших розробок за весь час існування ігрової індустрії. Але не потрібно тепер вважати, що TES 6 матиме величезну купу механік, адже за стільки часу їх точно можна додати. Ні, команда, яка повинна розроблювати продовження Skyrim, наразі працює над StarField. Тобто грою, по факту, ніхто не займається. Можна вважати, що вона відкладена до найкращих часів. Досить сумна новина. Почали з'являтися відео повноцінного геймплею PAYDAY 3 від різноманітних авторів. Відверто кажучи, коли я вперше побачив трейлер цієї гри, вона мене не надто вразила. А у другу частину я награв дуже й дуже багато годин. Графіка здалася якоюсь незрозумілою і наче нічого нового не додали. Тим не менш, переглянувши величезну купу проходжень, я трохи змінив свою думку. Наразі гра відчувається дуже драйвовою та веселою, особливо коли ви граєте у компанії. У вас є величезна купа всіляких штук, аби зробити ваше пограбування цікавим та захоплюючим. Принципово нового нічого немає, але є величезна купа поліпшень вже існуючих механік. І мені особливо сподобався звук у цій грі. Він став на рівень кращим. До списку бажаного вже додав. В минулому відео на каналі я розповідав про екранізації ігор. Вийшов досить цікавий ролик, можете перейти та подивитися. Посилання я залишу у підказці. Якраз у той час, коли я його завантажував на YouTube, з'явилася новина стосовно того, що гру Among Us теж адаптують у вигляді анімаційного серіалу. І дуже цікаво побачити, що отримають глядачі. Досить неочікувана новина, на яку я навіть не знаю, як реагувати, адже Google працює над YouTube Playables. Що це таке? Це стримінговий сервіс на платформі, на якій ви зараз дивитеся це відео. До речі, дякую, що подивилися до цього моменту. Повертаючись до новини, якщо описувати простими словами цей сервіс, то він буде нагадувати чимось Nvidia GeForce Now. З чого буде починати Google, з якими видавцями буде домовлятися, невідомо. Хоча, враховуючи тенденцію Microsoft, яка наразі з усіма укладає угоди про вихід своїх ігор, як це було із Boosteroid, то, можливо, Google знайшов вдалий час, аби повернутися на ринок. Подивимося. CS2 продовжує отримувати оновлення та готуватися до релізу. Минулого разу були незначні фікси різноманітних багів, але цього разу Valve вирішили додати дві карти, а саме Nuke та Офіс. Плюс огляд гранат ось таким чином, що може натякати гравцям, що в майбутньому на них теж з'являться різноманітні малюночки. Готові вже до нової версії легендарного шутера? Пишіть у коментарі.
Тепер давайте поговоримо про знижки. У Steam стартував літній розпродаж, тому можете заходити до крамниці та дивитися різноманітні ігри. Знижок дуже багато. Тим не менш, шосту цивілізацію віддають за 52 гривні. Kingdom Come Deliverance можна купити за 94 гривні. Сабнавтику можна додати до бібліотеки за 125 гривень. Portal 2 коштує 22 гривні. Rainbow Six Siege можна придбати за 119 гривень. Козаки 3 від GSC можна купити за 111 гривень. У PS Store Gran Turismo Sport можна додати до бібліотеки за 474 гривні. Need for Speed Unbound коштує 719 гривень, а Assassin's Creed The Ezio Collection можна придбати за 449 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!